Новин для вас працює Лілія Налягака. На Сумщині внаслідок обстрілів поранена жінка. Росіяни продовжують атаки на північно-східні області. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розкажи, які новини у вас.
Добрий вечір, Лілію. Сьогодні росіяни атакували безпілотниками Краснопільську громаду. П'ять ударних Б П Л А влучили по приватних та багатоквартирних будинках. Зайнялися пожежі. На місці почали працювати рятувальники та правоохоронці. І неподалік місця обстрілу вони знайшли постраждалу жінку, якій вісімдесят п'ять років. Її на руках винесли до транспорту. Наразі травмована жінка госпіталізована. Співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося загасити всі осередки горіння, але, на жаль, будинки це вже не врятує, вони знищені вибухами. Загалом на Сумщині прогреміло майже дві сотні вибухів. Обстрілюється все прикордоння області, але найбільше страждає Шосткинський та Сумський райони. Саме з цих громад триває евакуація. Нині, крім поліцейських білих янголів, долучаються рятувальники. Зокрема, вони допомогли виїхати мешканцям з Шалигінської громади, яка посилено обстрілюється росіянами, до більш безпечного місця. Навіть перевезли трохи побутового майна. На Чернігівщині минулої доби найбільше постраждало село Грем'яч Новгород-Сіверського району. В результаті обстрілу з ер ес зе ве та скидами з дронів. Там постраждала транспортна інфраструктура та приватні будинки. На цю мить у мене вся інформація. Лілю.
Дякую, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона відстежує ситуацію у Сумській та Чернігівській областях. Четверо людей поранені у Херсоні. Окупанти вранці скинули два каби на житловий квартал у Дніпровському районі міста. Постраждали четверо людей. Усім надано медичну допомогу. Двоє потерпілих госпіталізовані. Пошкоджені дві багатоповерхівки, в одній з них зруйновані горішні поверхи. Руйнувань зазнали також медичні та навчальні заклади, комунальне підприємство та приватні будинки. На місці удару працюють рятувальники та комунальні служби.
Дві керовані авіабомби росіяни скинули на Дніпровський район, внаслідок чого наразі вже є четверо постраждалих. Дві жінки, про одну ви сказали, і ще одна також звернулася за допомогою. Це жінкам вісімдесят один та вісімдесят два роки. Отримали осколкові поранення ніг, контузію, поверхневі поранення також тіла. Їх шпиталізовано, і зараз лікарі надають всю необхідну допомогу. Також за допомогою звернулися ще двоє чоловіків шістдесят шостого року народження обидва. Вони також отримали легкі поранення, контузії. Їм була надана допомога на місці, вони продовжують лікування вже амбулаторно.
Минулої ночі Дніпропетровщина була під масованою атакою ворожих шахедів. У Павлограді одна людина загинула, крім того, поранена чотирнадцятирічна дівчина. Вона в лікарні. Після удару безпілотників понівечені понад десять багатоквартирних будинків. А у Павлоградському районі окупанти пошкодили сільськогосподарське підприємство. Зруйновані близько десяти ангарів, загинуло п'ятсот голів свійської худоби. У Дніпрі атака ворога припала на один із головних проспектів. У семи житлових будинках вибито понад двісті вікон. Усувати наслідки обстрілів людям допомагають комунальники та волонтери. А поліція збирає заяви про пошкоджене майно.
Вон вікно і рама лопнута. Полетіло стекло. Син у мене теж тут спав. Тоже. Мама, вставай. Він чув, як летів шахед. І воно як гаркнуло, це долетіло, як гаркнуло. Він схватився: мама, вставай бігом, каже. А я схватилася і в коридорчик вибігла.
Я все зробив. Мені дали, держава дала пленку, і я всі вікна за балкон, то есть, заклеїв.
У нас не было окон, ни дверей, но при этом мы продолжаем работать.
У нас не було вікон та дверей, але при цьому ми продовжуємо працювати.
Нам клиенты, ну, важнее прежде всего.
Клієнти – це наш пріоритет.
У Куп'янську росіяни вранці скинули з дрона вибухівку на приватну автівку. Як повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, внаслідок удару поранений тридцятип'ятирічний місцевий лікар. Йому надали першу медичну допомогу. А рятувальники дістали з-під завалів тіло чоловіка, загиблого через вчорашній авіаудар. Нагадаю, увечері суботи російська авіація завдала удару кабами по житлових кварталах міста. Дві жінки зазнали гострої реакції на стрес. Повністю зруйнований приватний будинок, пошкоджені понад п'ятнадцять осель. Крім Куп'янська, вчора ввечері росіяни здійснили атаку по селищу Куп'янськ-Вузловий. шістдесятирічний чоловік дістав поранення. Жінка такого ж віку – опіки. Обох шпиталізували. За попередніми даними, окупанти застосували ФАБ п'ятсот. Пошкоджені понад десяток приватних житлових будинків. Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. За словами президента, лише за півдня сьогодні відбулося майже сімдесят російських штурмів наших позицій. І окупанти продовжують спроби. Найінтенсивніші бої на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Зеленський відзначив українських воїнів за результатами бойових дій, а також подякував усім бійцям, які захищають українські позиції та демонструють таку необхідну Україні стійкість. Крім цього, голова держави зауважив, ситуація на фронті та активність російської армії доводить: світові треба посилити тиск на Росію заради завершення війни.
Навіть досвідчені воїни постійно відточують свої навички на полігонах. Потрібно відпрацювати різні сценарії бойових дій, зазначають у Генштабі. Наші колеги з медіа-центру Збройних сил України побували на одному з тренінгів. І ось наш спільний репортаж.
Тут не до відпочинку. Бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади проводять злагодження, відточують взаємодію з бронетехнікою, штурмують окопи, зачищають ворожі позиції. Ще одне завдання – відпрацювати бої в умовах міської забудови.
Ваша задача – ліквідувати противника максимально ефективно і остатися живим, ясно? Так як я казав, перший бачить противника, починає з третьої сторони, подавляє вогнем. Вогневі точки противника – вікна. Подавляємо. Інші передвігаються максимально близько.
З боку інструкторів та з боку відділення підготовки ми робимо все для того, щоб хлопці здобули якомога більше навиків та правильно їх застосовували в майбутньому для знищення ворога. Урбан, сі к'ю бі, переміщення внутрі будівлі, підхід до будівлі, зачистка цієї самої будівлі. Це важливо, тому щоб хлопці не втрачали своїх навиків. Постійно потрібно вдосконалюватися, постійно потрібно набувати якісь нові навики, розвивати себе.
Більшість бійців – досвідчені солдати, які воювали на Покровському напрямку та Херсонщині. Втім, і для них такі тренінги необхідні, наголошують інструктори.
Командир підрозділу, грубо кажучи, замовник цих послуг. Ми, як відділення підготовки, вже даємо можливість підрозділу провести ці заходи. Інструктори надають інструкторсько-методичну підготовку. В принципі, в першу чергу керує завжди підрозділом і організовує заняття командир підрозділу.
Досвідчені воїни тренуються пліч-опліч із новобранцями, щоб у майбутньому взаємодія була максимально чіткою. І це працює, підкреслюють бійці. Далі у них виконання завдань на передовій. Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк, Олександр Тупік. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кількість жертв через вибух у порту Ірану зросла до двадцяти восьми людей і ще понад тисяча поранених, передає Аль-Джазіра. Представник організації з управління кризовими ситуаціями Хосейн Зафарі назвав причиною трагедії неналежне зберігання хімікатів у контейнерах. Видання «Нью-Йорк Таймс» відзначає, що вибух – перхлорат натрію – головний компонент твердого палива для ракет. Свідки повідомляють, що вікна у будівлях вибило в радіусі кількох кілометрів. Вибух було чути навіть на острові Кешм за двадцять шість кілометрів від порту. Президент країни Масуд Пезешкіан наказав провести розслідування інциденту та спрямував на місце події міністра внутрішніх справ. Зараз триває гасіння пожежі та евакуація вантажів із району надзвичайної ситуації.
Могилу покійного папи Франциска в римській базиліці Святої Марії Великої відкрили для відвідувачів. Сотні вірян вишикувалися в чергу, щоб віддати останню шану понтифіку. На відміну від своїх попередників, Франциск побажав бути похованим не в соборі Святого Петра, а в базиліці Святої Марії Великої. Це перший випадок поховання папи за межами Ватикану за останні століття. Могила понтифіка оформлена скромно. На мармуровій плиті написано лише «Франциск» латиною. А над нею розміщено репродукцію простого залізного хреста, який він носив за життя. В Ужгороді під час Сакура-фесту волонтери збирали допомогу на дрони, ремонт пошкодженого військового авто та підтримку поранених бійців. Все це робили протягом трьох тижнів, поки цвіли дерева у місті, а вихідними влаштовували розваги за донат. Організатори планували зібрати півмільйона гривень, а в результаті вийшло майже втричі більше.
Організували ярмарку хендмейду, розважали на майстер-класах, частували смачненьким. А ще фотографували, співали, танцювали і все заради великої мети.
Ми закуповуємо комплектуючі, мета саме Сакура Фест зібрати комплектуючі для дронів.
Майже три тижні вихідними Ужгород проводив традиційний «Сакура-фест». Його влаштували волонтери, щоб зібрати якомога більше коштів для армійців. І цьогоріч побили власний рекорд.
В рамках проведення Сакура-фесту нам вдалося зібрати більше мільйона гривень. Уже зараз цифру більше мільйона і ста тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Хоча ціль ми ставили п'ятсот тисяч гривень. Найбільша ціль – це комплектуючі для дрони. Друга ціль – це підтримка наших поранених бійців, які лікуються в лікарнях Ужгорода. сто п'ятдесят тисяч ми скеровуємо на ці потреби. І третя ціль, як ми називаємо, так само ремонт пораненого військового автомобіля.
А це перша партія дронів, які вже встигли виготовити. Ходові еф пі вішки
Восьмидюймові дрони можуть піднімати до півтора кілограма корисної ваги. Ставиться потужна батарея, від десяти до п'ятнадцяти кілометрів може відлітати і вражати цілі.
та майже безсмертні та влучні каракурти.
Це тринадцятидюймовий дрон, який летить на цій оптиковолоконній котушці п'ятнадцять кілометрів. Ці комплектації з катушкою вони є недосяжні для засобів радіоелектронної боротьби, і ймовірність їхнього дольоту, ну, майже стовідсоткова.
Ці тридцять Б П Л А, які зібрали волонтери руху підтримки закарпатських військових, будуть іменними. Кожен дрон із міткою.
Від брата за брата. Певно, так і напишу. Вмирайте швидше.
До фестивалю долучилися чимало волонтерських організацій, а ще сім'я та друзі загиблого бійця з Ужгорода Данила Богуславського. Саме у ці дні Даня міг би святкувати свій тридцять п'ятий день народження, та він поліг на фронті у двадцять другому році внаслідок ворожого артобстрілу на Херсонщині.
Ми пам'ятаємо свого сина, дуже сумуємо за ним. Я би хотів, щоб нарешті ми перемогли вже і щоб не треба було збирати, може, іншими, ну, якби, іншим чином вшановувати пам'ять наших близьких і друзів. Краще би було вже не на дрони збирати.
Рідні та близькі Данила вже другий рік поспіль збирають кошти для волонтерів. На фестивалі розмістили іменні скриньки для так званих дронів помсти. В пам'ять про захисника вдалося назбирати майже півмільйона.
Минулий раз теж був дуже ефективний збір. Цього разу, правда, я сам думав, що можна буде перевершити, перевершився завдяки тому, що всі локації збирали саме конкретно під цю акцію. І цього разу, бачите, і кількісно, і якісно.
Дрони на Запорізький та Донецький напрямки повезе боєць бригади, у якій служив Данило.
Дрони – сама ефективна засоб для знищення ворога. Вони надійні і ефективні.
Вже за кілька днів ці апарати виконуватимуть бойові завдання, нищитимуть ворога та наближатимуть перемогу. А волонтери продовжать роботу в тилу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз в ефірі працюватиме Олександр Васильченко.